Тим часом у східній частині Галичини, яка після поділів Польщі опинилася під владою Габсбургів, греко-католицька церква завдяки реформам Марії Терези та Йосифа Другого отримала ті самі права, що й інші віровизнання. У Відні при церкві Святої Варвари виникає перша греко-католицька духовна семінарія – Барбареум, яка невдовзі переїздить до Львова. Орден отців Василіянів здійснює широкомасштабну культурну і освітню діяльність. Саме греко-католицьке духовенство покладе початок пробудженню національної свідомості в Західній Україні. До Галичини також потрапляють ідеї романтизму і збірки українських народних пісень з Російської імперії. Трійка семінаристів Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич видають на місцевому діалекті збірку поезій, народних пісень і статей на історичні теми під загальною назвою «Русалка Дністровая». Цей збірничок увів до літератури народну мову галицьких русинів, доводячи, що між їхньою мовою та мовою українців Росії не існує істотних розбіжностей. Це було важливим чинником для визнання в майбутньому того факту, що ті і інші українці становлять єдину націю.